Ось і закінчився наш конкурс на кращу архітектурну проектну пропозицію забудови кварталу в самому серці курорту Буковель площею біля 8 гектарів. 3 місяці невтомної роботи кращих архітекторів світу та безперервна комунікація спеціалістів Буковель та всіх учасників з різних куточків планети. І вже скоро, саме на цьому місці, де зараз я стою, від Редісону до Хвої, на місці відомої парковки Полки розпочнеться будівництво міста майбутнього. Унікального кварталу для креативних, сучасних та вибагливих, які вміють гармонійно поєднувати релакс та невпинний ритм сучасного життя. А поки ми беремо тиждень на опрацювання та повернемося до вас з результатом. Після цього ми оголосимо переможця, чия архітектурно-будівельна пропозиція стане найкращою, і ми втілимо її в самому серці курорту Буковель. До зустрічі!